Ось результат, який ви проголосували в другому читанні. Оце відносно заробітних плат. Прибравши прожитковий мінімум по прокурорам, у них залишилось збільшення фонду оплати праці на двадцять два відсотки. Ви не вмієте рахувати? Чи ви це припускаєте, можна залишати, при тому, що рівень оплати військовим залишили на рівні дві тисячі двадцять четвертого року і цим гордитесь? Чим, як ви думаєте, що ви будете пояснювати військовим в той час, коли чекаєте від них захисту, збереження України і врешті-решт перемоги? Я навіть боюсь це слово говорити, тому що спочатку давайте спасемо країну, залишимося живими. А для того, щоб залишитись живими, треба давати гроші на військо. А ви тільки що проголосували за оці зарплати. Мені сором за ваше рішення, тому що я за те, щоб бюджет приймався. Я за те, щоб ми дали доручення зараз уряду прибрати оці зарплати, віддати на військових і вже на наступному тижні проголосувати. Все б встигли в строк, але у нас би була совість чиста, що ми дбали про захист країни. А ви дбаєте про тих, хто має бути, я почула від президента, поліціянти стояти в школах і показувати, що вони нас захищають. Да ні, не це захищає країну. Це наша спільна робота і спільне відчуття, що ми один одного захищаємо. Чого ви не зробили сьогодні в залі? Соромно за таке голосування, чесно.